Ти маєш бути собою. Не намагайся бути тим, ким ти не є. Розумієш, бо зараз усюди піздьож, автентичність. Так, і це впливає на твоє життя, тому що ти починаєш приймати несправжню хуйню. Якийсь довбойоб співає цілий альбом з автотюном, ботокс, фейкові цицьки та баба з родини Кардаш'ян. Вона що, скоїла вбивство? Скільки ще потрібно пластичних операцій? Вона вже навіть не схожа на маму чи тата. В неї вигляд, як у милої людини, яку постійно б'ють по губах. Білл Бьор представляє Аморальний компас. Мармелад.
О, боже мій! Мармелад! Як ти сюди потрапила?
How did you get in here? I can't believe I'm seeing your actual face right now.
Повірити не можу, що бачу твоє справжнє обличчя. Я стежу за твоєю кар'єрою усі 15 років, і сет на ультри минулого року був неймовірним.
I've been following your career for like 15 years. Your set at Ultra last year was insane. I actually started DJing because of you.
Взагалі, завдяки тобі я теж почала займатися діджеїнгом.
I love you so much. You're like my biggest inspiration.
Обожнюю тебе, ти моє найбільше натхнення. Хочу, аби ти послухала звук, який нещодавно записала.
I'd love for you to listen to this new sound I just recorded. Sorry, I It'll only take a No.
Вибач, я... Будь ласка, лише один. Ні, ні. Мармелад?
Час грати на біс. Гей, ти сьогодні була неперевершеною, але треба поспішати, бо ми вже трохи спізнюємось. Сюди. Проходь.
Дуже дякуємо, що прийшли. Ваша музика допомогла їй пройти хіміотерапію. Вона теж хоче стати діджеєм. Хотіла бути діджеєм.
Я обожнюю тебе. Неймовірно. Мармелад. Можна побачити твоє обличчя? Це її останнє бажання. Будь ласка. Просто зніміть шолом. Просто зніміть його. Прошу, зніміть шолом. Що відбувається? О, Господи! Боже, що ти накоїла? Меган!
Все своє життя я думав, що ненавиджу помідори. Ну, не те, щоб ненавидів, просто обходився без них. А потім одного дня я скуштував помідор прямо з чийогось городу. Я його з'їв. І настільки, сука, розлютився. Я такий, ось такі справжні помідори на смак. Все життя я хейтив помідори, а виявляється, просто ніколи не куштував справжні. Намагаєшся знайти щось справжнє в житті. Ну, хай щастить. На відстані.
Лейтенанте! Лейтенанте!
Так, майор.
Ціль знаходиться у зоні ураження. Наблизьте на це авто. Вони перевозять зброю. Даю дозвіл на ураження цілі.
Альфа-3. Жнець у зоні ураження. Готовність.
Зелене світло на запуск ракети Hellfire. Через 3, 2, 1.
Хто це?
Невідомо. Вам віддано наказ здійснити удар.
Вона може бути цивільною.
Вам наказано уразити ціль.
Але можуть бути невинні жертви.
Іншої можливості не буде. Уразити ціль. Лейтенанте, наказую випустити ракету.
Що ми в біса робимо? Ми уразили десятки цілей, але скільки з них було цивільних? Заради чого все? Ми навіть не впевнені, зброя там чи ні.
Бачите? Ми вище за це.
Я тебе почула. Відкликайте безпілотник на базу.
Ви маєте рацію. Наказ є наказ. Взаємна симпатія.